Ужгородка Наталія чи не щодня намагається допомогти з кормом і теплом чотирилапим безпритульним. Підгодовує їх, бавиться з ними і каже, у такі морози навіть кілька хвилин уваги для них уже порятунок.
От зараз поруч зі мною іде, думаю, кажу їй, ідемо зі мною до магазину, буду тобі купувати ковбаску. Я не знаю, я не можу пройти повз. Десь півроку тому до нас потрапила у двір собачка, отака з Радванки, їх там дуже багато. І, слава Богу, вдалося вилікувати. Дуже хочеться, щоб вони ж такі прекрасні, боже, вони і лапочку дає, і, ну, я не знаю, вони, вони дуже хороші. Треба рятувати, бо зараз і морози, і теплу їжу давати. Тому дуже хочеться, щоб кожна людина, яка, вона ж має ті там десять-п'ятнадцять гривень, не знаю, щось придбати або кудись прилаштувати.
Зима для безхатніх тварин – справжнє випробування. Попри густу шерсть, холод і волога швидко виснажують організм. Без теплого укриття та їжі вижити їм непросто. Ветеринари кажуть, навіть на вигляд міцним і активним тваринам важко переносити сильні морози. Особливо небезпечні нічні мінусові температури та пронизливий вітер.
Їм так само холодно, як і нам. І однозначно вони це все діло відчувають і інколи навіть гірше переносяться, тому що людина може піти, зігрітися, випити чаю, кави, укутатися ковдрою, а, наприклад, тварини цього не можуть зробити. Ще ті самі безпритульні.
Аби врятувати чотирилапих від холоду, в Ужгороді встановили п'ятнадцять утеплених будок для безпритульних собак. Їх власноруч виготовили небайдужі містяни та волонтери з дерев'яних піддонів і пінопласту. Будки на вулицях, всередині пледи. Ужгородці ініціативу підтримують і закликають берегти ці укриття.
Ну, це добре, що так роблять.
Да, це навпаки, це добре, що таке роблять.
Бо бродячим собачкам небагато людей, хто може їм допомогти.
Коли я стараюсь підгодовувати, це супер. Мені їх так шкода, якщо чесно. Мені дуже жалко. У мене в самої собачка. То я стараюся все для неї робити. А цих мені вуличних дуже сильно шкода, якщо чесно.
Корм деколи купляємо для бродячих собачок.
Інколи купляємо, донатимо її на ці на притулки, приюти, бо дуже шкода.
Ветеринари радять у сильні морози підгодовувати тварин калорійною їжею, ставити миски з теплою водою та не забирати саморобні укриття з дворів і вулиць.
Їм в цей період що потрібно робити? Ну, по-перше, старатися довго не гуляти. По-друге, пробувати, якщо це безпритульна тварина, ну, хоч покласти якусь картонку, пінопласт, не знаю, старі свої речі, не виганяти їх з під'їздів. Нехай вона там перезимує, переночує, дати поїсти чогось більше, тому що дуже багато тратиться енергії на саме зігрівання тіла. Дати тепленької води – це саме головне.
Фахівці наголошують, допомогти безпритульним тваринам може кожен. Навіть невеликий вчинок, тепла їжа, плед здатен врятувати життя у морозну ніч.